Сніг іде, прийшла зима, в киці ж рукавиць нема. А без теплих рукавиць мерзнуть лапки в бідних киць. Пожурилась трохи киця і побігла до крамниці. Відчинила двері, дзень-дзень. Хто в крамниці? Добрий день. Хто у вас тут продає? Рукавиці у вас є? Продавчиня, мишка сіра, шусь під лаву і присіла. Ми не маємо рукавиць для таких маленьких киць. Маєм тільки черевики, та й ті на вас великі. Киця зиркнула під лаву, облизалась ласо. Мяу, мяу. Черевики? Добре діло, покажіть мені їх сміло. Мишка Піка, зараз, пані, сам господар вам дістане. Де не взявсь великий пес. Я до послуг вам увесь. Киця чмихнула сердито. Тут нема чого купити. Іншим разом я зайду, може, щось тоді знайду. Люто зиркнула під лаву, ще сказала мяу, мяу. І пішла собі з крамниці, не купивши рукавиці. Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Киці дуже холодно взимку. В крамниці не знайшла вона рукавиці. Давайте з вами подаруємо нашій киці гарні, теплі рукавички. Приготуємо наші ручки до роботи. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальці зігріваємо. Рукавички, рукавички дуже гарні, невеличкі. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальці зігріваємо. Рукавички, рукавички дуже гарні, невеличкі. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими рукавичками, стаканчик з водичкою. Я взяла помаранчеву, рожеву і зелену фарби, а ви можете використовувати фарби будь-яких кольорів, серветка та ватні палички. Починаємо прикрашати рукавички для нашої кицьки.
Ось такі гарні теплі рукавички у нас вийшли. Киця дуже задоволена. Діти, а я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюночків. До побачення та до нових зустрічей!